Заходжу ще в один тунель. Дивимося, що тут є. Якась е, цукерня, булочна, кофейня. Тут продається все для ванної кімнати. Якісь мила, шампуні, свічки. Тут білизна жіноча. Це все в тунелі знаходиться. Бачимо такі двері масивні. Ще є прохід до, до магазинчиків.
Wczoraj rozmawialiśmy o
Кофейня.
Hawkinsa i
Кардамон називається. Каву там продають багато.
Wiedziałem.
Це не знаю, що це. Це якісь ароматичні палочки. Це бутік. Речі продають. Це закрите. Тунель такий трохи довгенький. Взуттєвий магазинчик. Тунель вже доходить до кінця. Тут такий дворик з паркінгом. О, це прям так замкнено, так замкнено. Дивіться, там якийсь череп. Вау, страшнюче. Ще один. А чи видно було? Думаю, що побачили. Це, може, це якийсь тату-салон? А ну, дивіться, що це. Якісь голови страшнючі. Ого. Так, ми дійшли вже до кінця. В кінці у нас тут квіточки бабулечки продають. І ще в нас є аптека. Все, ми вийшли. До зустрічі! Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть мені свої коментарі, ставте вподобайки. Буду вам дуже вдячна за це. До зустрічі!